Особовий склад роти морської піхоти Феодосійського окремого батальйону повернувся до місця постійної дислокації у Криму з навчання Сил реагування НАТО «Steadfast Jazz - дві тисячі тринадцять», що проходили на території Навчального центру сухопутних військ Збройних сил Республіки Польща Дравсько-Поморський. Детальніше у наступному репортажі.
На залізничному вокзалі кримської столиці під звуки військового оркестру окремої бригади берегової оборони морських піхотинців зустріли хлібом і сіллю командування, рідні та друзі. А ще кілька днів тому під час військових маневрів морські піхотинці під командуванням капітана Віталія Ликова майстерно виконували навчально-бойові завдання, за що отримали високу оцінку від керівництва навчань. Цього разу морпіхи використовували штатну бойову техніку та озброєння.
Могу сказать одно. Командование НАТО, мы были оценены в лучшую сторону, э, сказали, что действовали тактически грамотно, правильно, все свои задачи выполнили. Э, общее мнение об этих учениях можно сказать э, таким образом. Они нужны, полезны и дали нам хороший урок. Мы увидели некоторые моменты своих оплошностей в подготовке личного состава, увидели моменты оплошностей и, скажем так, недостатков тактики некоторых подразделений там, НАТО. Увидели моменты, где нам надо потянуть свою подготовку, какие проблемы у нас с техникой, с экипировкой, чего не хватает. В общем, единственная проблема в том, что на данном этапе развития наших вооруженных сил Украины нам, мы, нам очень необходимо менять полностью экипировку и вооружение. Личный состав у нас готов выполнять любые задачи, они могут их выполнить, хотят их выполнить, но экипировка и вооружение оставляют, конечно, желать лучшего.
Особисто мої враження дуже яскраві після цих навчань. Ми відпрацювали там всі елементи, які були відпрацьовані на навчаннях раніше. Також ми мали практику іноземних мов, зокрема, америка... ну, зокрема англійської мови. Також наші були товариші з Республіки Латвії, Литви, Естонії, Болгарії. Тобто багато, дуже багато стран приймали участь. Організація навчань була на, на самому найвищому рівні, жодних побутових проблем. Весь акцент був направлений на самі навчання, на саму бойову підготовку.
За словами заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з берегової оборони полковника Ігоря Воронченка, цей підрозділ морської піхоти достойно презентував Україну на міжнародній арені.
Практично на протязі двох тижнів відпрацьовувались питання операції, міжнародної миротворчої операції по примушенню до миру. Рота відпрацьовувала на всіх етапах, на етапах підготовки, на етапах проведення самого навчання і участвувала при відпрацюванні всіх навчальних питань. Як вже було сказано міністром оборони, певні досягнення морської піхоти є. Вони показали Високий рівень підготовки польовий вишкіл морської піхоти. Також були відгуки від е, керівного складу Генерального штабу Республіки Польщі і других е, посадовців е, штабу НАТО Брюнсона.
Нагадаємо, що активна фаза міжнародного військового навчання Сил реагування НАТО «Steadfast Jazz - дві тисячі тринадцять», у якому брала участь рота морської піхоти Феодосійського окремого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, відбулася у період з двадцять восьмого жовтня по дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого року на території навчального центру сухопутних військ Збройних сил Республіки Польща Дравсько-Поморський. Загалом у навчанні взяли участь більше шести тисяч військовослужбовців з більше ніж двадцяти країн, які є членами НАТО. На правах країн-партнерів Альянсу до навчань також долучилися Україна, Македонія, Швеція і Фінляндія.